Вітаю! Сьогодні на каналі Рукоділля смачненький солоденький настрій. Будемо готувати імбирно-медові пряники. Я готую велику порцію, ви можете попробувати зробити спочатку пів порції. Отже, показую і розказую все по порядку.
Я буду використовувати ось такі прянощі: імбир мелений, корицю мелену та мускатний горіх мелений. Отже, для початку я налила у каструлю 300 грамів меду. Це може бути рідкий магазинний мед, або ж, як в моєму випадку, це мед з кульбаби, який я виготовляла сама. Додала 200 грамів цукру, а також тут уже є всі прянощі. Тобто 1 чайна ложка імбиру, 1 чайна ложка мускатного горіху і 2 чайні ложки кориці. Ви ж можете зменшувати кількість цих прянощів, це вже по вашому бажанню, як ви любите. Зараз я змішую всі ці інгредієнти лопаткою і кладу на вогонь, адже ця суміш має закипіти. Коли наша суміш починає кипіти, треба постійно помішувати до повного розчинення цукру. 3 хвилинки достатньо поварити. Далі у цю суміш я додаю 2 чайні ложки соди і вимішую. І, можливо, буде ставати піна. Це нормальне явище. Так має бути. Ось така стає пінка, але ми продовжуємо розмішувати повністю, щоб розчинилася сода. Коли все добре вимішано, я додаю сюди 240 грамів масла. Жирність масла не має особливого значення. У мене це десь 72%. Вимішую до повного розчинення масла.
Масло практично розчинилося, піна осіла, і ось таку суміш ми залишаємо остивати до повного остигання. Тим часом я просіюю борошно. Тут є у нас кілограм борошна. Воно має бути просіяне, але воно все не піде, мабуть. Буду додавати поступово, бо, можливо, залишиться ще зайве борошно. Щоб швидше охолола наша суміш, я її переливаю в іншу ємність і кладу ситко. Для того, щоб, якщо якісь крупинки залишилися, щоб вони залишилися на ситку. І ми бачимо, що дійсно залишилися крупинки. От вони всі зайві. Далі я беру 2 яйця і їх збиваю або вручну, або міксером. Готові збиті яйці я виливаю у нашу суміш, але важливо, суміш повинна бути охолоджена вже, щоб яйця не звернулися. І знову гарненько все вимішую. Добре вимішала суміш з яйцем, перелила собі у зручну посудину для замішування тіста і буду додавати у кілька етапів борошно і вимішувати гарно лопаткою. Вимішую тісто лопаткою до тих пір, поки воно не стане занадто густе. Далі буду продовжувати замішувати тісто рукою.
Ось таке вийшло тісто. М'ягеньке. Я його зараз перекладаю на харчову плівку. Переклала тісто на харчову плівку, застелену удвоє, і накриваю. Повністю накриваю тісто і кладу до холодильника на 2 години. До речі, таке тісто можна класти в морозилку, і воно там зберігатиметься до півроку, а потім можна знову пекти пряники. Отже, 2 годинки пройшло, треба братися знову до роботи. Звільняю тісто від плівки, перекладаю і буду зараз розтачувати. Я відрізала кусок пергаменту розміром на свою форму для випічки. І беру кусочок тіста, відрізаю і буду його розтачувати на цьому пергаменті. Розтачую товщиною пів сантиметра, щоб було. І йду витискати печеньки. А тепер зайве тісто я забираю. А всі наші печеньки залишаються на пергаменті. Перекладаю це у форму і кладу випікати. Кладемо випікати при 180 градусах до готовності, до коричневої скоринки.
Отже, пройшло 10 хвилин, і ми бачимо, що наше печиво готове. Виймаю, кладу наступне. Наше печиво ще гаряче, але я хочу показати, перекладаю на піднос, що дуже легко відділяється від пергаменту, нічого не прилипає. Тому цей листок пергаменту ми можемо спокійно використовувати знову і розтачувати на ньому тісто. Отже, минуло 2 годинки роботи, і вже ми бачимо результат. Вийшло гарне, гладеньке, приємне на дотик печиво. Воно надзвичайно пахуче і дуже-дуже солодке. Отже, можна би було уже смакувати, але ні. Попереду ще треба покрити ці сердечка кольоровою глазур'ю. А це вже буде у наступному відео.